Як Зимонька сніжинки шукала. Прийшла зима. Зимонька оселилася в лісі, в гарному будиночку, разом із сестричками-сніжинками посеред лісу. До них в гості приходили лісові звірята, і всім жилося радісно та щасливо. Але одного разу сталася пригода. Зимушка, повернувшись додому, не знайшла сніжинок. Вони зникли. І чекала вона їх, і шукала, але все марно. І чує Зимонька, як зайчик на вулиці кличе її і кличе. І розказало зайчатко, що сніжинки віхола закружляла, закружляла та й понесла. А щоб знайти сніжинки, треба виконати завдання. І відправилися Зимонька і зайченя шукати сніжинки. Ішли, йшли довго чи коротко, але побачили високу ялинку, а на верхівці сніжинку. Щоб врятувати сніжинку, виконаємо перше завдання. Утвори множину. Заєць – зайці, сніжинка – сніжинки, ялинка – ялинки. Молодці. А тепер увага! Сніг. Чи можна утворити множину? Ні. Сонце. Множини немає. Золото. Теж множина не утворюється. А тепер увага навпаки. Двері. Чи є однина? Немає. Діти. Сани. Утворити однину неможливо. Ворота. Також однини немає. Перше завдання виконано успішно. Подув легенький вітерець і спустив сніжиночку прямо до зимоньки. І вони відправилися далі шукати другу сніжинку-сестричку. Аж тут помітили сніжинку на високій скелі. Прийшов час виконати друге завдання – порахувати, скільки складів у слові. Слова на склади поділяють голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Приготуйте долоньки, щоб порахувати склади у слові. З, ма. Два склади. Грудень. Два склади. Січень. Лютий.
Сніг. Один склад у слові. Дім. Дим. Сніжинка. Три склади. Ялинка. Три склади у слові. Віхола. Три склади у слові. Молодці. Подув легенький вітерець, і сніжиночка з великої скали спустилася до зимоньки. І рушили вони далі шукати третю сестричку сніжинку. Довго-довго шукали, що і місяць вже на небі з'явився. Аж тут зайчик розказав, що побачив сніжиночку на великій кризі посеред моря. Чимдуж всі побігли рятувати третю сестричку сніжинку. Прийшов час виконати третє завдання – склади схему слова. Звуки поділяються на голосні та приголосні. Схематично їх можна зобразити так. Кружечком позначаються голосні звуки. Однією рисочкою приголосний твердий звук, двома рисками приголосний м'який звук. Малята, давайте запишемо слова за допомогою схеми. Дім, дим, сніг, зима. Завдання виконано, і легкий вітерець спустив сніжинку сестричку до зимоньки. Які всі були щасливі зустрічі! Пораділи та повернулися додому. Зимонька дякує вам, малята, за допомогу.